У далекому лісі, де дерева шепотіли своїми листочками, а річки співали мелодійні пісні, жила пара – ведмідь і лисиця. Вони були дуже різними, але їхні серця билися в унісон. Ведмідь був сильним і могутнім, але іноді він відчував себе незграбним і невпевненим. Лисиця ж була хитрою і швидкою, але часто сумнівалася у своїй здатності бути хороброю. Одного разу, коли вони гуляли лісом, ведмідь побачив, як лисиця намагається дістати мед з високого дерева. Він підійшов і сказав: «Дозволь мені допомогти тобі, моя люба. Я можу дістати мед своїми сильними лапами». Лисиця посміхнулася і відповіла: «Дякую, мій друже, а я допоможу тобі знайти найкращі ягоди, адже я знаю всі таємні місця в лісі». Так вони почали допомагати один одному, використовуючи свої сильні сторони. Ведмідь діставав мед і захищав лисицю від небезпек, а лисиця знаходила найсмачніші ягоди і допомагала ведмедю уникати пасток. З часом вони зрозуміли, що їхні сильні сторони доповнюють один одного. Ведмідь став більш впевненим у собі, а лисиця – хоробрішою. Вони навчилися підтримувати один одного і розкривати свій унікальний потенціал. І жили вони довго і щасливо, допомагаючи один одному і розкриваючи свої найкращі якості. Сподіваюся, ця казка допоможе вам побачити сильні сторони у своїх друзях та родині, розкрити ці якості, зрозуміти значення підтримки у реальному житті, що сприятиме розвитку емпатії та взаєморозумінню.